Сказали, купляйте і забирайте. І що хочете, те й робіть.
Дивіться, дивіться, ви можете... Не плачте, будь ласка.
Напередодні травневих свят дзвінків про оренду кисневих концентраторів побільшало, розповідає співзасновниця благодійного фонду «Свої» Леся Литвинова.
Багато тих, хто каже, я тут що, на свята буду приходити в відділення? Ви в мене єдина лишились. Йдіть додому, я нічого не знаю, я завтра відділення закриваю, мене тут не буде, нікого не буде, йдіть додому і все. І вони телефонують, вони плачуть, і вони не розуміють, що їм робити.
Ситуація може погіршитися, каже Литвинова, оскільки МОЗ розробляє дозвіл на виписку пацієнтів із ковідом, які потребують кисневої підтримки. За ними повинні будуть спостерігати сімейні лікарі.
Тобто, якщо людина, пацієнт не потребує вже при певних показаннях такої стаціонарної допомоги, але потребує кисневої підтримки, він може бути виписаний додому під спостереження сімейного лікаря.
Леся Литвинова каже, лікарні отримують механізм, щоб виписувати пацієнтів з низьким рівнем кисню в крові. А механізмів для забезпечення цих пацієнтів концентраторами на дому первинка не отримає. Лише амбулаторії.
Поки що я бачу, що буде погано і тим, і іншим. Добре буде лише тим, хто закуповує ці концентратори, бо там ціна така.
Можливі інновації від МОЗ уже практикують в Івано-Франківську. Тут пацієнтів із низькою сатурацією виписують, каже головний лікар Центральної міської лікарні Тарас Масляк.
Людям даємо додому, там під чесне слово, цей кисневий генератор для того, щоб людина адаптувалась вдома.
Ковідне відділення перевантажене в Черкасах. Частину хворих могли б перевести на домашнє лікування, говорить лікар Тарас Кулик. Але не можуть через низьку сатурацію, хоча стан і стабільний.
Без кисневого концентратора опускають рівень сатурації нижче там 92%. Якби ці люди мали змогу вдома користуватися власним чи орендованим кисневим концентратором, то, звісно, краще б їм би знаходитися в домашніх умовах.
Деякі пацієнти з низьким вмістом кисню в крові, попри усі ризики, відмовляються від госпіталізації, розповідає сімейна лікарка Анастасія Коваль. Консультує їх телефоном. Якщо міністерство налагодить механізм розподілу і забезпечення концентраторами, то медики первинки зможуть розвантажити стаціонари, каже лікарка.
Це говорить про те, що більш важкі люди в більш важкому стані будуть мати більш комфортні умови, більше шансів потрапити в стаціонар.
Пані Тетяна, яка двічі перехворіла на ковід, говорить, якщо у лікарняних відділеннях людей поменшає, то біля кабінетів сімейних лікарів черги навпаки зростуть.
Лікарю буде дуже важко. Чому? Тому що тут, по-перше, дуже багато пацієнтів так на прийомі, ще йому треба буде навідуватися до людей, які є вдома, на тому кисневому лікуванні, якщо його так можна буде назвати.
У цих коробках понад півсотні кисневих концентраторів. Апарати із січня стоять у коридорах Харківської обласної дитячої інфекційної лікарні. Її директор пояснює, вони резервні. Для пацієнтів, що лікуються вдома і потребують кисневої терапії, їх купуватимуть окремо.
А розподілятимуть сімейні лікарі. На це вже нині отримали гроші з держбюджету, каже заступник голови облдержадміністрації Михайло Черняк. На яку кількість концентраторів вистачить коштів та коли їх придбають, не розповів, бо ще не порахували. А резервні апарати й далі стоятимуть у коробках у лікарні. Влада Прізова, Каріна Бугаченко, Дмитро Гребінник та Ольга Котляр. Новини на Суспільному.